Рада вітати вас на уроці читання. Сьогодні ми поговоримо про найрідніше місце на землі і опрацюємо вірш Лідії Повх «Україна». Добрий день, дорогі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Роздивись уважно дерево успіху. Обери листок, який би ти хотів розмістити на дереві, але можна обрати лише один. Поміркуй, чого б тобі хотілося досягти на цьому уроці. Успіху, активності, красномовства або старанності. А зараз декілька вправ перед початком читання. Розтягни губи широко, склади їх трубочку, як хоботок слоника. Вийшло? А тепер проведи по губах язичком, ніби злизуєш варення. Смачне воно. Проведи язичком праворуч, ліворуч по верхній частині зубів, ніби ти їх щойно почистив або чистиш. Поцокай язичком, як коник копитами. А зараз робота над скоромовкою. Спочатку прочитай повільно, щоб зрозуміти скоромовку, а потім намагайся читати швидко. Постав відео на паузу і потренуйся. Серед ночі два кроти налякались темноти, тож втекли мерщій із двору у свою глибоку нору. Прочитай пару слів і зверни увагу, який саме звук змінився. Життя, шиття, шерсть, жерсть. Дошивати, доживати, тушити, тужити, жаль, шаль. Алича, ленколод – це сорти слив, якщо ти любиш солоденькі фрукти. Отже, зараз працюємо з віршем Лідії Повх «Україна». Постав відео на паузу, прочитай цей вірш декілька разів для того, щоб навчитися його виразно читати. В грушевому груші, груші запахущі, в яблунівці яблука, яблука смачнючі, у вишневім вишні, чорні аж солодкі, у сливовцях сливи, алича, ренклоди.
А в горах у світлому небеса і птах, така Українонька в сонці і в садах, і вертають здалеку, з моря журавлі, бо немає кращої на землі землі. А зараз уважно, про які назви сіл ти прочитав у вірші? Чому їх так названо? Повернись до вірша, ще раз прочитай, обери назви сіл та спробуй пояснити їх назву. А додому творче завдання. Довідайся, звідки походить назва твого населеного пункту. Чи змінювалася вона із плином часу? Які цікаві історії пов'язані з твоїм рідним краєм? Буде цікаво послухати наступного уроку. Дякую за увагу. До зустрічі!